Я вирішила, що бажаю бургер. Приготуйте, будь ласка. Ой, я легко з цим впораюсь. Ха, приготую самий кращий бургер. Так, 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 мені потрібно трохи фаршу для котлетки. Барбі, а що ти можеш? Ці булочки зіпсують фігуру. Зроблю бургер з яблук.
Okay.
Що? Це самі кращі булочки на світі. А в мене все буде так, як подобається Джейн. М'яка булочка з листочком салату, з домашньою котлеткою та бабусиними соліннями.
Okay.
А чи можна і мені спробувати? Ці огірки так манять. О, прикольний! Огірок із банки смачний. Тепер я їстиму тільки солоні огірки. Чому мені раніше не казали, що це так смачно? Бабуся, дякую. Так, будь ласка, огірки є. Далі нам знадобляться помідори. Ще цибулька і сир. Ай, смакота. І залишилось додати соус. Майонез точно підійде. О, ну ось, бургер готовий.
Okay.
А ви що сидите, хочете Джейн голодною залишити? Ні, що ви, приступимо до приготування. Нарізаємо ананас, полуницю та ківі. Про апельсин не забуваємо. У мене буде дуже корисний бургер з фруктів, після котрого з фігурою точно нічого не трапиться. Смачно, соковито та корисно. Фігуру точно не зіпсує. Так, зараз, зараз. А, точно, навіщо готувати? Я ж чоловік, це не для мене. Я можу просто замовити. Привіт, Барбі, і бувай, Барбі. О, який він величезний. Думаю, що Джейн більше ніколи не буде голодною. Погнали вже куштувати.
Wow!
Вау, як круто! А це ще хто? А, Кен, то це ж ти. Хе, кумедний. Але хочу почати з цього бургера. Він нагадує мені домашні бургери від бабусі. Вау, смакота! А це що таке? А це ж фруктовий бургер з моїми улюбленими фруктами. Вони смачні, але трохи не те, що я хотіла. А тепер настав час цього гіганта бургера. Який ти на смак? Ого, ти такий величезний та смачний. Обираю тебе переможцем. О, малятко, дякую. Я знав, що тобі сподобається. А тепер приготуйте мені молочний коктейль. Що, що?
Okay.
А, та без проблем. Це мені під силу. Вау, це ж блюдо для мене. Я навіть знаю, з чого почну. Мені точно знадобиться одна кулька улюбленого ванільного морозива. Відправляємо в блендер і додаємо полунички.
Wow!
Класно. А тепер треба все перемішати. Скоро все буде готове.
Зараз покажу фірмовий чоловічий молочний коктейль від Кена. Одягаємо захисні окуляри, рукавички та улюблені інструменти. Ну а тепер Орео. О, який жах! Мені треба тебе розбити в повну крихту. Ну що, бачили, як я його? Тепер потрібно покласти кульку шоколадного морозива в блендер. Заливаємо молоко, можна вмикати. Аго, а чому не працює? Давай, диво машина, перемішай мій чудо-коктейль. Ой, що б ви без мене робили? Потрібно ввімкнути в розетку. Ой, круто! Ох, треба й мені почати готувати. Почнемо з гарбуза. Вирізаємо хвостики з кісточками, а тепер відправляємо в блендер. Ось це справді дивно. А не те, що блендер працює. Тепер мені потрібен банан. Очищаємо і кладемо. Можна трохи й перекусити. Одного, гадаю, що вистачить. Але що ще покласти? Ах, точно, апельсин. Ай, чого так щипає? Ой, навіть не знаю. Апельсин надає кислинку. Тримай серветку для сліз. Дякую, бабуль. Та нема за що, красунчик. На чому ж я зупинилась? А, на соці. Витискаємо в блендері і вимикаємо блендер. Перемішуємо. А мій коктейль вже точно готовий. Потрібно перелити його в гарний келих, додати трохи збитих вершків. Вони такі м'які, як хмаринки.
Oh.
І, звичайно, шоколад. Я обожнюю рідкий шоколад. Чудово! Відрізаємо кінчик і можна прикрашати. Ну, яка краса! Мало не забула про рожеві кільця хлопавки. Вони нагадують мені маленькі пончики. А ось, до речі, і справжній пончик. Не терпиться дізнатись, чи сподобається Джейн. Мій шоколадний коктейль вже також готовий. Прикрашатиму лохиною на шпажці. Готово. Ой, мій коктейль готовий. Перелю в келих і можна подавати. Джейн, вибір за тобою. Хм, з якого почати? О, цей коктейль виглядає цікаво. А який він на смак? Непогано. Шоколад я люблю. Кен, ти молодець. А що тут? Ію, а що він такий кислий? Я не кислий коктейль просила. А цей такий гарний. Ой, він ще й смачний. З моїм улюбленим пончиком. Приголомшливо. Цей коктейль точно кращий. І я перемогла. А тепер зробіть мені капкейк. Ой, та простіше простого. А мені подобається, а мені щось не дуже. Я приготую найкращі капкейки. Для цього потрібно розпочати готувати тісто. Розбиваємо одне яйце, цукор і мені. А тепер перемішуємо все в блендері. Ха, злякався? Нині бабуся покаже клас. Ой, щось у носі засвербіло. Ха, Кен, у тебе борошно на обличчі. Незабаром і моє тісто буде готове. Воно має бути рожевим-рожевим, ідеально рожевим. Переливаємо у формочки у вигляді серця. А тепер відправляємо все в духовку. Чудово!
От мої кекси – це класика. А це що таке? Смачно, треба додати. Ой, здається, я знову чихнув. Кен, ти такий кумедний.
Oh my.
Так, це все порошковий шоколад. Переливаємо шоколадне тісто у форми і відправляємо запікатись. Мої рожеві капкейки готові. Залишилось лише прикрасити. Для цього мені потрібно взбиті вершки. Ось так. І трохи блискіток для сяйва. Вау, як гарно мерехтить. Це просто неймовірно. Мені здається, дуже гарно вийшло. Ммм, як смачно пахнуть мої капкейки. Потрібно прикрасити домашнім ванільним кремом і парочку ягідок для яскравості виду та смаку. У мене все готове. Кен, твої капкейки. Вони, здається, горять. Ой, е, не може бути. Це дзеркало мене відволікло. Я не міг надивитись на себе. Нині все виправимо. Ой, як же палко. Як все гарно. Ой, зачекайте, а це що? Фу, гидота. Спробую щось смачне. Наприклад, ось ці ягідки. Смакота, бабуся, просто язика проковтнеш. А що на мене чекає далі? О, які вони гарні. І смачні. А мені треба обрати найкраще. Вирішує лічилка і перемагає бабуся. Зрозуміли, пластикові, хто тут найкраще готує? Цікаві тут прилади. Для початку зробіть мені яєчню. Просто. Працює, дивіться, я вмію збільшувати предмети. Яєчню я готувати вмію. Більше того, я знаю, як зробити її набагато красивішою та апетитнішою. Для цього можна використовувати спеціальну форму. Моя яєчня буде у вигляді мордочки кролика. Мабуть, я випробую свій збільшувач на яєчко. Дивіться, воно зменшується. Дивно. Мабуть, я просто не туди натиснув. Спробуємо ще раз. О, працює! Це точно можна їсти? Е, звісно, це справжній науковий прорив. Дівчатка, не заважайте мені. З цього величезного яйця я зараз зроблю величезну яєчню. Тільки подивіться, як це круто! Такого великого жовтка ще ніколи в житті не бачив. Даремно ви вирішили зараз експериментувати. Немає нічого кращого за класичний ресторанний рецепт яєчні. Для початку яйця потрібно розбити в спеціальну форму, після чого відправити їх у киплячу воду. Далі в хід піде авокадо. Його потрібно розрізати і перетворити на мій улюблений соус, тобто в гуакамоле. Розмажемо по тостам. Дивіться, яка краса! Залишилось це все прикрасити редискою. Повноцінний сніданок готовий.
Моя перша у світі гігантська яєчня теж виглядає нічого. А з кетчупом вона перетвориться ще й на найсмачнішу яєчню. Зате моя наймиліша. Подивимося, що вибере Лео. Цікаво, ого, яєчня у вигляді кролика. Вона не лише гарна, а й дуже смачна. Джейн, ти молодець. А тепер спробуємо, що мені зробила Емма. Виглядає її бутерброд дуже дивно. Фу, це авокадо. Ненавиджу його. Професор Джон, вся надія тільки на вас. Виглядає занадто просто. Натомість наукове відкриття здійснив. Джейн, вітаю! Ти зробила найсмачнішу і найкрасивішу яєчню. Ура! Супер! Дякую за похвалу, Лео! Здається, Лео приготував для нас нове завдання. Точно, цього разу приготуйте для мене салат. Простіше простого. Буде зроблено. Салатик? Звичайно, легко. Салат краще готувати зі свіжих овочів. Чому б мені не використати їх прямо зараз? Для цього я використаю експериментальну ферму. Головне, насіння потрібно ретельно полити. Так, так. Професор Джон, здається, ви переборщили з водою. Ой, точно. Потрібно терміново витерти цей потоп. Я не хочу, щоб мій салат був заправлений брудною водою. Дивіться, поки ми розмовляли, салат вже виріс. Саме час його відрізати. Далі в хід піде батон. Мені потрібно трохи хліба, щоб вивалити на нього квасолю в томатному соусі. А фігурка динозавра прикрасить мій салат. Дивіться, вийшла справжня наукова інсталяція. Ну просто краса. А чого ви сидите? Джейн, час і тобі готувати. Точно. Просто ви так цікаво про все розповідаєте. Візьмемо огірок та трохи перцю. У салаті головне те, як ти його уявляєш. Свій салат я зроблю у вигляді милого песика. Дивіться, схоже? Дуже круто. Ви навіть про соуси не подумали. Сметана, вона ідеально підійде до будь-якого салату. Тому саме її першою відправляю на тарілку. Далі в хід піде подріблений чорний хліб. Він зображатиме землю. Тепер я зроблю гарні квіточки із овочів. Вони виростатимуть із цієї землі. Ось що таке по-справжньому оригінальна подача, а не цей ваш собака. І взагалі, час вирішувати, чий салат вийшов найсмачнішим. Професор, почнемо з вас. Динозаврик на смак дуже нічого. Схоже, що він зроблений із шоколаду. Спробуємо все інше.
Фу, квасоля! Ні, її ніхто не любить. Гидота. Ти просто нічого не розумієш. Джейн, твій песик дуже милий і салат непоганий. Так, я старалась. Тепер настав час кулінарного шедевра від Емми. Прямо салат-город. Фу, чорний хліб справді схожий на землю. Не лише зовні, а й до смаку. Гидота. У цьому раунді перемагає Джейн. Вітаю з черговою перемогою. У дитинстві я любив крутитись на стільці. Досить. Настав час запити всю їжу, що ви мені приготували. Хочу кави. Окей, легко. Точно! В мене ідея. Для приготування кави я використаю агрегат, який зібрав зовсім нещодавно. Він для створення різних сумішей. Але чому б не випробувати його на каві? Тут важливо бути максимально обережним. Зерна кави я засиплю у велику колбу. Далі потрібно зробити так, щоб ця колба була над вогнем. Температура зростає, значить, я зробив все правильно. Дивіться, кава вже тече. Отже, незабаром я представляю Лео наукову каву. Хе-хе. Кава в першу чергу повинна бути смачною, а всі люблять що? Правильно, кокоси. Точніше, кокосове молоко. Для його приготування кокос потрібно розрубати на частини і дістати звідти найсмачніші начинки. Кокос потрібно нарізати на маленькі шматочки та відправити у блендер. Молоко готове, тепер в хід піде білий шоколад. Його потрібно занурити в молоко та розтопити. Залишилось зовсім небагато. Залишки шоколаду я натру для прикраси напою. Коли моя авторська кава опиниться в келиху, можна посипати на неї ще шоколаду та прикрасити ягідками. Це буде дуже смачно. Тільки ось це не кава. Кава має бути темною, значить, без шоколаду тут не обійтись. Чому б не залити шоколадну кульку гарячим молоком? Це куди більше схоже на каву. Так краще. Лео, час обирати переможця. Так, будь ласка, ми чекаємо. Що цього разу зробив професор? Фу, гіркота яка! Ні, мені зовсім не подобається. Мабуть, приготування це не моє. А що приготувала Емма? Мм, непогано. Але що за сухі ягоди? Вони ж зовсім не смачні. Це просто прикраси. Джейн, вся надія на тебе. Мм, оце і правда смачно. Вітаю тебе з черговою перемогою. Ти знову зробила щось нереально смачне. Тепер я справжній кухар. Ура!
Чого хоче мій улюблений онук?
Картоплю фрі.
Чудово! Я приготую найсмачнішу картоплю. Спочатку потрібно налити олію на сковорідку, а тепер нарізати картоплю і як слід обсмажити. Бабуль, це не дуже схоже на картоплю фрі. Так.
Тим краще, значить, виграю в цьому раунді я. Так, почищу картоплю. Ой, щось ножем вийшло не дуже. Потрібна спеціальна чистилка. Ось тепер має вийти. Так, ось як треба різати картоплю. Раз, два і все готове. І на сковороді фрі ніхто не робить, адже є фритюрниця. Кладемо картоплю та обсмажуємо в олії. Тільки подивіться на цю золотисту скоринку. Чудово! А де ж моя картопля? Невже я почистила її всю? Що ж робити? Не хвилюйся, Люба. Але ж яка картопля без соусу? Кетчуп не для мене, адже я шеф. А всі найкращі кухарі світа готують томатну пасту самостійно. Ну ось, шедевр! Ідеальна картопля фрі. Усі вже посмажили картоплю, а в мене ці шкірки. Що ж робити? А, знаю, навіщо страждати, якщо можна просто замовити доставку? А ось і картопелька. Домашня картопелька. Картопля фрі від шеф-кухаря. Ого, скільки всього смачного, крім цього. Ммм, а ця картопля виглядає апетитно. Спробую. Ой, як гостро. Не хочу гостре. А тут у нас що? Ммм, смачно. Ця картопля фрі мені подобається. Ура, я перемогла! Так-то. Так-так, що готуємо тепер? Я хочу яєчню. Легко. Будь-яка страва має бути приготовлена з любов'ю, тому моя яєчня буде у формі серця. Треба обсмажити сосиску, а потім розбити яйце. Вийшло просто чудово! Як чудово в мене вийшло! Чим більше вогонь, тим швидше підсмажиться, так? Плиту на максимум, а тепер яйце. Ой, шкарлупа впала. Може, буде непомітно? Так навіть смачніше. Ні, шкарлупу все ж таки видно. Треба щось вигадати. Думаю, перемішаю. Ох, Люба, у тебе явно щось пішло не так. Тоді додам молока. Тепер точно нічого не видно. Дивіться та навчайтеся. Так готують справжні кухарі. Геть сковорідку. Нам знадобиться тостер. Наріжу цибулю та часник.
Потім авокадо. Змішаю все разом. Чудово! А тепер переб'ю блендером. Вийшла чудова маса. Потрібно намастити її на тости. Ось так. А тепер час яєць. Одного буде цілком достатньо. Розбиваю його в миску і ставлю миску в каструльку з окропом. Ось яке чудове яйце в мене вийшло. Залишилося лише гарно сервірувати страву. Приголомшливо. Фінальний штрих. Ось так. Ідеально. Вау, вийшло це реально круто. Мені теж треба сервірувати блюдо. Кетчуп та гірчиця підійдуть. Люба, ти впевнена? Готово! Подивимося, подивимося. Це виглядає не дуже. Ого, серце! Бабусь, ця яєчня точно твоя. Геть виделку. Хочу взяти її руками. Ммм, смакота. А тут у нас що? Виглядає цікаво. А на смак? М-да, щось дивне. Однозначно перемогла бабуся. Ох, онук, я так рада! Що готуватимемо цього разу? Піца! Піца? Щось складне. І як її взагалі готувати? Напевно, треба замісити тісто. М, виходить. Або не дуже. Фу, чому воно таке липке? Ну і ну, у мене є ідея. Візьми моє тісто, Люба. Дякую, бабуся, але як же ти? Точно. Не біда. Я зроблю нове тісто. Усього потрібно змішати кілька інгредієнтів. А готове тісто я виллю на розігріту сковорідку. Вийде чудова основа для піци. Потім налию кетчуп і додам корисні овочі. І трохи сиру. Ну ось, залишилося лише зачекати. Так, хто ж так готує піцу? Для основи потрібне спеціальне кукурудзяне борошно. Це знають лише такі професіонали, як я. Замішуємо тісто, а тепер слід сформувати основу. Для цього запустимо тісто політати. Ось так. Ого, я теж так хочу. Давай, лети. Опс, впало. Ну ось, тепер воно все брудне. Як все виправити? Знаю, невелике маскування не завадить. Так.
Небагато кетчупу, трохи маслин, перцю та ковбаски. А ще можна все згорнути. І, звичайно, придавити. Який жах! Краще б я цього не бачила. Геть овочі, томатна паста, пепероні та сир. Нічого зайвого. А тепер поставлю піцу в микрохвильову піч. Хай запікається. Вийде неймовірно смачно. Мікрохвильова піч? Ні. Тостера буде достатньо. Запхати б. М-м. Так, вийшло не те, що я очікувала. А у мене вийшло чудово. Втім, інакше й не могло бути. Ось моя піца. Ось моя. І мій шедевр. Що ж, спробуємо. Здається, хтось хотів мене отруїти. Це жахливо. А це виглядає непогано. Спробую. Так і на смак нічого. Вау! Ммм, ця піца просто ідеальна. І найсмачніша. Хто ж міг ще перемогти, якщо не я? Нумо, давай! Хочу панкейки. Я майстер панкейків. Легко. Зроблю вогонь сильнішим. Чудово. А тепер акуратно виллю тісто. Дуже важливо вчасно перевернути. Не розумію, навіщо робити багато маленьких панкейків, якщо можна приготувати один великий? До того ж, звичайний панкейк – це нудно. А ось із мармеладками просто клас. Ой, мармелад розплавився. Так, та хто вже б міг подумати? Гаразд, зроблю ще один панкейк. Цього разу з ем ем демсом. І ще один з різнокольоровим посипанням. А я полию панкейки кленовим сиропом. А вони непогано пораються. Що ж, не можна відставати? Знаю. Якщо додати нутеллу до тіста, то тісто вийде шоколадним. Головне добре перемішати. А в центр покладу шматочок шоколадки. Чудово! Настав час перегорнути. Ось так, скільки їх вийшло. Ягідки, щоб прикрасити панкейки.
А зверху полию полуничним сиропом. Просто чудово. Виглядає приголомшливо. Ідеально. Готово. Спекла з любов'ю. Найкращі панкейки у світі. Мої тобі найбільше сподобаються. Це ми зараз і дізнаємось. Фу, неїстівно. А бабусини панкейки? О, смачно. Так, так. Що там наготував шеф? Мм, чудово. Але перемогла все одно бабуся. Ура!